Доброго дня, шановне товариство! Радий вітати вас на цьому чудовому ярмарку. Дійсно, козацьке свято, чотирнадцяте жовтня, Покрова. І ми святкуємо його традиційно, так як святкували наші пращури, діди, батьки. Трошки не так, бо в країні війна, ми це все знаємо, розуміємо. І ці події ми крізь себе пропустити не можемо. Зараз ідуть вибори, хтось подобається, хтось не подобається. Багато хто вважає, що не потрібні вибори, бо всі однакові. Друзі, щоб не обирати однакових, я прошу придивлятися. Я скажу відверто, я не привіз вам подарунків, бо мені нічого вам їх дати. Моя виборча кампанія – це мої друзі, які приїхали зі мною, які мене підтримують. Я голова Талалаївської райдержадміністрації. Прийшов туди після Майдану. вісімнадцятого-двадцятого лютого ми вважали, що країна зміниться, що події в країні приведуть до того, що влада зрозуміє, що далі так продовжуватися не може. Але влада не зрозуміла цього. І більше того, йдуть до влади мерзотники, які продовжують купувати голоси, купувати різними шляхами, хто за гроші, хто іншим способом. Треба брати все, що вони дають, ви повинні розуміти. Чим більше їх в цей момент приїде, чи, можливо, хтось ми заробимо. Але голосувати треба думаючи, щоб ми не програли в цілому, вигравши в моменті. Шановне товариство, ми повинні знати, що Україна у нас одна. І створена вона Богом не лише для олігархів. Ми повинні зробити все для того, щоб вичавити ту мерзоту, яка є у владі. Багато що говорять, що нам не потрібні вибори, щоб у нас в країні мир. Вибачте, ми в Дебальцево їхали, нас на блокпосту двічі обстріляли. Хто оголосив такий мир? Якби його оголосили три місяці тому, то десятки чернігівців залишились би живими, правда? Але зараз, оголосивши мир, дозволивши їм створювати народну міліцію, дозволивши формувати органи державної влади, прокуратуру, вони, по суті, продовжують ті дії, які почали їхні попередники. Ми вважали, що отримавши владу, ми можемо щось змінити. Але, по суті, влади цієї нема. Прийшовши в адміністрацію, Ми не мали навіть людям чим заробітну плату виплатити. вісім мільйонів була заборгованість. Шукали і виплачували. Провели повну інвентаризацію земель. Знайшли негідників, які користуються незаконно. І виявили, що законно їх регулювати не вийде. Бо кришують, з різних способів кришують. І ті, хто кришує, вони знову лізуть. В дуже багатьох округах. Ми повинні знати і розуміти це. Та Верховна Рада, яка існує, кажуть, не потрібні вибори, та ця рада, вона не має права на існування. Вони двадцять три роки керували, вісімдесят відсотків тих самих. Тримали руки отак, співали «Згинуть наші вороженьки», не розуміючи суті, що вороженьки, то ж вони самі. Основа має бути в тому, що ми повинні усвідомити для себе. Ми є українцями. Ми є єдиний великий народ. Зараз іде дуже багато бруду. І в людей складується враження, що дійсно всі однакові. Але щоб однакових не привести, будь ласка, придивляйтеся. І я вірю в те, що ми викосимо оцю мерзоту до ноги. Незалежно від того, пройду я в раду, не пройду. Але поки в жилах тектиме націоналіста, тектиме кров, ми будемо говорити прямо їм, так як є. Я вірю в те, що людей не купиш за подарунки, людей не купиш за обіцянки. Ті, хто їздили до нас, говорили, ми вважали, що вони свої. А тепер усвідомлюємо, вони не те, що свої, взагалі невідомо чиї. Ми повинні це знати, розуміти і пам'ятати про це. Більше того, я хочу сказати, що ми зобов'язані об'єднатися. Об'єднатися не заради якихось виборів, не заради кандидатів. Просто взяти, витратити в день, прочитати біографію, прочитати програми. І подивитися, можливо, ті, хто зараз лізуть у раду, потребують люстрації. Якщо він, вибачте, отримає три тисячі гривень і їздить на дорогому автомобілі, звідки їх він взяв. Не треба за них голосувати. Я вірю в те, що об'єднавшись, ми викосимо нечисть. Ми зробимо Україну багатою, квітучою, процвітаючою державою. Ту, за які боролися козаки, які святкували це свято. І ту, яку ми разом з вами збудуємо. Слава Україні!